Аудиокнига "Пам'ять народу Русь". Глава третя. Родина, рід, народність, народ. Нація. Для початку давайте розберемося з питанням того, як взагалі виникають народи. Звісно, кожна етнічна група матиме свої особливості, бо народи жили на різних територіях, мали різну географію, навколишнє середовище, флору та фауну. Відповідно, різний рід зайнять. Хтось займався землеробством, хтось тваринництвом, хтось збиральництвом різного роду, хтось торгівлею, хтось війною, хтось лихварством. А хтось просто вештався туди-сюди та крав коней. Але для усіх народів спільним є те, що всюди є родини, всюди є батьки та діти, всюди є спорідненість, всюди є свої та чужі, люди твого роду та інородці. Тож, що таке рід? Рід – це об'єднання родин навколо спільного господарства та спільного добробуту. Не просте об'єднання, а пов'язане кровними зв'язками. Рід – це споріднені родини. І люди, які складають рід, є родичами різного ступеню. В них спільні гени та спільні предки, від яких вони походять. Зараз поняття роду вже не таке актуальне, бодай на загальному рівні в західній цивілізації, бо сучасне життя цілком дозволяє пристойно існувати в рамках сімейної моделі і немає такої нагальної потреби триматися разом великим колом. Але якщо ми відкрутимо на пару тисяч років тому, коли продуктивність праці та родючість землі були значно скромнішими, а навколишнє середовище та умови життя значно жорсткішими, то ми одразу побачимо, що існування родом серйозно підвищувало шанси на виживання у порівнянні з родиною. І кожен рід існував на певній обжитій території, з якої кормився, тобто кормив себе. З часом людей ставало все більше та більше, і вони поступово розселялися по новим територіям. Це відбувалось таким чином, що з великого роду виділялося декілька родин, які селилися десь неподалік та починали обживати нову територію. Так само певна родина могла просто розростися, набути впливу та стати родом. Разом із зростанням чисельності родин та родів зростає і територія, яку вони можуть ефективно контролювати та використовувати для власних потреб. Тож роди та родини стають племенем або народністю. Іншими словами, плем'я або народність – це об'єднання родів та родин. В племені завжди будуть більш заможні та впливові роди, еліта або старшина, та, скажімо так, обслуговуючі роди та родини, які виконують певні функції для забезпечення життя племені та впливових родин. В подальшому це послугує основою для рабовласницького, феодального та капіталістичного соціального устрою. Можна було б сказати, що і народ – це об'єднання племен, але тут є важливий нюанс. Якщо родина, рід та народність побудовані насамперед на родинних та кровних зв'язках, то народ – це є об'єднання соціокультурне, тобто насамперед мова, звичаї, культура, спільна економіка та історична пам'ять творять народ. Повторимося, мова, звичаї, культура, спільна економіка та історична пам'ять творять народ, а не гени чи належність до того чи іншого племені. Отже, народ – це самоідентифікація на принципово вищому рівні, ніж рід чи плем'я. І в певний період, коли у певної кількості людей відбувається самоідентифікація в якості народу, виникає передумова для створення особливої політичної структури управління держави. Саме тут ми підходимо до одного дуже важливого та принципового моменту – структури народу. Народ, як і будь-яке об'єднання людей, є групою, і кожна група людей, навіть якщо вона складається з трьох осіб, завжди матиме тотожну структуру – зону лідерства та зону членства. Зона лідерства включає в себе тільки тих членів групи, які мають повноваження приймати рішення чи визначальним чином впливати на рішення, що стосуються усієї групи. До зони членства відносяться усі члени цієї групи, які визнаються лідерами та іншими членами групи як такі, що до цієї групи належать. Для прикладу візьмемо аматорську футбольну команду. В зоні лідерства знаходяться тренер, капітан команди та пара-трійка ключових гравців, а в зоні членства рядові гравці цієї команди. Для переходу між зонами необхідно перетинати внутрішні та зовнішні кордони групи, що відбувається через дотримання певних умов, встановлених в цій групі. Наприклад, якщо якась людина не єврейського походження хоче стати частиною єврейського народу, то така людина має пройти спеціальну процедуру, яка називається гіюр. Після проходження цієї процедури людина перетинає зовнішній кордон групи та стає євреєм. Якщо ж якийсь єврей захоче стати равіном, тобто перейти із зони членства до зони лідерства, то такий єврей має перетнути внутрішній кордон групи та виконати усі умови, які є обов'язковими для отримання статусу равіна.
Цю науку про зони та кордони автор не сам видумав, це було досліджено американським психологом, основоположником трансакційного аналізу Еріком Берном в його праці «Структура та динаміка організацій та груп» англійською мовою The Structure and Dynamics of Organizations and Groups. Цю книжку можна і варто придбати в перекладі руською мовою, вона ж українська, під назвою «Лідер і група». Так ось, кожен народ, кожне плем'я і кожен рід також мають таку саму структуру – зону лідерства та зону членства. І так само є люди, які є авторитетами та приймають рішення щодо життя роду, племені, народу. Ми їх звемо керівництво, еліта, знать або старшина. А є люди, які до цього роду, племені, народу належать, визнають владу авторитетів та цих авторитетів наслідують. Назвемо їх простий люд. Іншими словами, певні люди стають немовби головою народу, а решта стають руками, ногами та тілом народу. Чому це так важливо? Тому що голова – це найважливіше, що є у людини. Так само еліта народу – це найважливіша його частина. Саме еліта визначає, так би мовити, психологічний профіль народу. Саме еліта формує цінності та ментальність народу. І саме тому, коли ми говоримо про будь-який народ, ми маємо насамперед говорити про його еліту, а вже потім про рядових членів. І коли ми говоримо про якусь, про будь-яку країну та її інтереси, ми повинні мати на увазі саме людей, які складають еліту та інтереси цих людей, найбагатших та найвпливовіших людей цієї країни. За якимось дивним чином прийнято розділяти еліту та простий люд. Чомусь під народом розуміють саме простий люд, а еліта немовби живе якимось своїм життям. Для прикладу, народний автомобіль, народна влада, народне радіо, народна їжа, народні пісні і так далі. Народний як такий, що належить до простого люду. Це некоректно. Як голову не можна відокремити від людини, так і еліту не можна відокремити від народу. Навпаки, саме еліта цим народом і є. А простий люд, в свою чергу, додається до еліти і є народом лише й виключно через зв'язок з елітою. Якщо еліта припине існування, то припиниться весь народ. Якщо еліта зміниться, то зміниться і весь народ. Повторимося, якщо еліта народу припине існування, то припиниться і весь народ. Якщо еліта народу зміниться, то зміниться і весь народ.
Тож формування народу відбувається саме через формування еліти цього народу, яка генерує та концентрує інтелект, прибуток та владу. А що таке нація, спитаєте ви? Нація – це запозичення від латинського «natio», що означає «народ». Тому, не заглиблюючися надто в філологію та притаманну гуманітарним наукам гру в слова, вважатимемо народ та націю тотожними поняттями. Для цілей даної книги вживатимемо наше власне руське слово «народ».